Вже місяць, як у нас запущений акваріум. Вирішив зняти відео невеличке. Трошки, напевно, по рибах. Що в нас тут в ньому є? Це пецилії, яких звідсіля ми, напевно, заберемо, тому що самці гупі їх сильно ганяють. І кілька гупі, чорні, червоні, мечоносці. Правда, мечоносці якісь затягнуті. Місяці не видно, щоб вони росли, щоб з ними щось було добре. Барбус є червоний. Десь вони там ховаються внизу, щось шукають. А от під верхом є один. Вишневий барбус, верніше. Ще в нас є анцитрус. Тут десь сховався, сомики золотисті. От один із них. Ну і рослини. Ампулярії ще є. Рослини у нас просто натикані де завгодно, тому що акваріум свіжий. Потім будемо міняти, тут рослинність буде щось таке, що довше росте, щось красивіше. А це так просто, аби було де рибам сховатися, аби там був якийсь біобаланс. Рослини у нас ростуть добре. Але відбулися деякі зміни. У нас з'явився другий акваріум. Зараз ми до нього перейдемо.
Побудує знов. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Це наш другий акваріум. Тут є одна проблемка. Він стоїть над батареєю. І температура, коли було холодно, була 26, зараз потепліло, температура піднімається всередині вже 27 є, майже 28. Там є нагрівач, він не працює. Треба буде придумати, як його охолодити. Можливо, тепле повітря відведу. З рибок у нас тут є попугайчики, мечоносці, ті ж тетра. Ну і тут є два анцитруси, бо така здорова коряга. Рослини просто втикнув, тому що тут ще йде запуск акваріума, йому десь 2 тижні. Буде ще ґрунт. Тут таке виглядає, ніби багато сміття. Це не сміття, це пісок, бо ґрунт я щось погано промив. Попав пісок, ну і трошки сміття там є. То будемо сифонити, буде чистіше. Такий собі невеличкий, 74 літри акваріум. Тут ще не знаємо, що буде, то поки тимчасово от є так. А там будуть якісь зміни, напевно. А сомики є, теж золотисті. Будуть якісь зміни. Знімемо інше відео.